Через півтора роки війни українці нарешті втратили людяність. І, нажаль, мова не лише про наративи малоросів на кшталт Арестовича. Подібні тези почали поширювати і різні достойники, яких я особисто поважаю. І в українського народу в цілому вони теж можуть викликати виключно повагу. І, на мою думку, вони не праві. І так, саме в такому формулюванні не праві. Бо це не питання етики, філософії, це питання, в якому можна спиратись на факти. І в тому числі мені, як психологу, є що сказати, але не без сарказму. Пробачайте, це Арестович все зіпсував. Привіт! Я Роман Кузнецов, я психолог, я за науку, за аргументи, за факти, але не без сарказму. Тож підписуйтесь і ви, мої пасивно-агресивні друзі. Воно ж наче не важко підписатись, та? Мене тригернув один пост в Фейсбуці, який я прям багато разів зустрів в своїй стрічці. Посилання на нього не буде навмисно, бо автор викликає виключно повагу, і я не хочу, щоб критика цього посту могла сприйматись як критика автора. Бо це не так. І в першу чергу мене тригернули слова демонізувати чужих тільки через їх національну чи етнічну приналежність. І це для більшості людей, я думаю, просто залишиться непоміченим, але ставити в один ряд національну і етнічну приналежність – це неприпустима помилка. І от чому. Так, це абсолютно точно війна Путіна. І ЗСУ вбили вже більше 200 тисяч путіних. Але є одне питання, яке я постійно ставлю своїй аудиторії на цьому каналі. Чому Путіни нас ненавидять? Чому Путіни воюють проти нас? Чому Путіни хотіли нас знищити ще до народження Путіна? Чому ніхто з вас не зможе назвати бодай один період в історії так званої Росії, коли Путіни не намагалися б знищити українців? І щоб відповісти на це питання, нам треба зрозуміти, а що ж таке нація? І для цього ми зазирнемо в історію виникнення однієї з перших націй на нашій планеті – націю еллінів, жителів Еллади. Спочатку на території Еллади існували окремі поліси, і це щось посереднє між племінними поселеннями і державою, такі собі протодержави. Але населення такому полісі могло налічувати всього кілька сотень людей, тобто одна дев'ятиповерхівка. Поліси ці були різними і етнічно, і за своїм устроєм, але деякі з них безумовно етнічно, генетично були максимально близькими, якщо не ідентичними.
Навіть географія на це натякає, бо між Афінами і Спартою, наприклад, 200 км по суші. Тим не менш, поліси ці були розрізненими, інколи ворожими один до одного, інколи воювали між собою і не мали ніяких ознак єдиної нації. І якщо ви читали або дивились щось наукпопове на цю тему, то ви, скоріше за все, знаєте, що ці поліси об'єднались заради війни проти Персії. І саме війна народила націю елінів. Так от, це неправда. Точніше, це лише маленька крихта правди. Не греки винайшли воєнні союзи, і такі от союзи самі по собі взагалі не є ознакою нації. І в історії ми знаємо багато таких короткострокових союзів, які розпадались після досягнення спільної мети. Або ж такі от альянси, як НАТО. Він існує довго, його ціль, доктрина змінюються, але ж населення країн, що входять до НАТО, не є однією нацією. Більше того, були конфлікти серед країн Альянсу. Ту ж Грецію із Туреччиною ну ніяк не можна назвати дружніми країнами. То чому воєнний союз грецьких полісів народив елінську націю? Відповідь для багатьох буде неочікуваною. Епос. Якраз в період оцього союзу народжується давньогрецький епос. І це важливо, бо Зевсів, наприклад, було багато в кожному полісі по Зевсу. І саме епос народжує той пантеон, який ми знаємо тепер. Якщо я не помиляюсь, то першим письмовим джерелом, в якому описуються саме олімпійці, їх походження, є Теогонія Гесіода. Тобто епос творить спільну культуру, спільну релігію і спільну історію, бо важлива не констатація фактів, а їх концептуалізація. Ну і, звісно ж, спільне бачення майбутнього. З різних джерел ми знаємо, що дітей Еллади заставляли вчити епоси на пам'ять. Але не для того, щоб дитина виросла освіченою, а для того, щоб дитина виросла хорошою людиною. Тобто створюється єдина концепція для всіх народів, всіх полісів, як робити гідних людей. І оце якраз те, без чого нація існувати не може – спільна культура. А отже, ми маємо відповідь на те, чим є нація. І це надетнічний, надбіологічний конструкт, він культурний. І саме тому може існувати таке явище, як американська нація. Єдина нація в країні емігрантів. То з ким ми воюємо? Хто цей Путін? Чи ми воюємо з ним через його колір шкіри, чи через його біологію, чи може ми ксенофоби і воюємо просто через те, що вони інші, не такі, як ми? Ні, ми воюємо проти росіянської нації, бо в фундамент її закладена ненависть до України і до багатьох інших народів. Закладено ідею власної вищості і Як безкінечні Путіни безкінечно відтворюють оці ідеї в росіянській культурі, я вже неодноразово показував на своєму каналі. І якби добра, мила акула розчеловечила не Ваньку, а бойового бурята, то результат був би таким самим для нас, бо етнос не має значення, а епос має. Ну і хочу повернутися до ще одного запитання, яке я постійно ставлю на своєму каналі. Покажіть мені, будь ласка, на так званій Росії не Путіна, тобто носія якоїсь іншої, не шовіністичної, не імперської російської культури. І щось поки жодної відповіді я не отримав. А отже, рефлекс ненависті до всього російського – це запорука виживання української культури, української нації і української держави. Більше того, це закладено в нашу біологію. Коли вас, наприклад, кусає песик і у вас формується фобія, то ви не боїтесь цього конкретного песика. В мозку спрацьовує механізм узагальнення. Ви просто починаєте боятись всіх собак. І це потрібно, щоб вам раптом не спало на думку піти перевірити, а чи хороший песик отой от здоровенний пітбуль. Хороший механізм, рекомендую. Не одному біологічному виду він допоміг вижити. Тут, правда, ви можете заперечити, що взагалі-то фобії добряче псують життя, і моя робота якраз і полягає в тому, щоб інколи протистояти ось цьому механізму. На що я вам відповім, що ніяка терапія неможлива, поки існує загроза життю чи здоров'ю. Спочатку безпека і лише потім терапія. Ну і перш ніж ми глибше поговоримо про психологічні механізми, давайте ще детальніше роздивимось контекст, в якому відбулося оце жахливе українське людожерство, і на самих людожерів українських ми теж подивимось. Але спершу я традиційно і щиро дякую своїм меценатам за підтримку мого каналу. Ви неймовірні. І колись настане день, і я висплюсь, і ми проведемо черговий цікавий вебінар. Хоча, кого я обманюю, навіть якщо я не висплюсь, ми все одно його проведемо, тож слідкуйте за новинами. Дякую вам. Отже, розчеловечування росіянина відбулося на фоні новин про найбільшу екологічну катастрофу з часів Чорнобильської трагедії. Мій особисто Фейсбук – це бульбашка, в якій я безжально видаляю все, що виводить мене з рівноваги. І я особисто знайомий з багатьма людьми, хто постив меми про акулу.
І це прекрасні, добрі, порядні люди, і нікого з них просто неможливо звинуватити в нестачі людяності. А ще жарти в стрічці були перемішані із сльозами, із постами, повними розпачу і болю через Каховську трагедію, через людей, які залишилися без житла, через загиблих тваринок і безкінечні заклики донатити. З патологічно-раціональної точки зору на півдні України живуть далекі чужі люди, з якими ти, можливо, ніколи не зустрінешся. То чому так болить і про яку курча втрату людяності всі говорять ось в такому контексті? Ну і що там в нас з психологічної точки зору? Ну, наприклад, захисні механізми. Гумор допомагає не відлетіти вашій зозулі. Ви, наприклад, ніколи не чули про чорний лікарський гумор, бо я от знаю пару таких от лікарів з дуже чорним гумором. І тут, перепрошую за хаотичність, я знову хочу трішечки повернутись в контекст культури. А взагалі оці от моралізатори знають щось про чорний гумор? Вони американський стендап дивилися коли-небудь? Ну то таке. Ще такий гумор може бути таким собі компенсаторним механізмом, і він свідчить про травми. І ненависть також може свідчити про травми. Взагалі це не є чимось дивним чи рідкісним, коли до терапевта приходить, ну, скажімо, жертва зґвалтування, і вона часто відчуває просто люту ненависть до свого кривдника, а інколи і до всіх чоловіків, наприклад. І що каже терапевт в таких випадках? Да ви тут людяність втрачаєте. Угу. Звісно ж ні, ми всі розуміємо, що всередині цієї людини море болю, і процес зцілення теж не є приємною, легкою прогулянкою. І це викликає тільки співчуття. А принципової різниці між травмами отаких людей, і які зараз отримують українці постійно, я не бачу. І я не хочу нікого звинувачувати, я завжди намагаюся з цим бути обережним. І, в принципі, я радий, що така дискусія відбувається. Це теж показник певного здоров'я нашого суспільства. Але якраз звинувачення жертв геноциду у втраті людяності – це десь на межі віктімблеймінгу. А уникнути цього насправді дуже просто. Варто лише формулювати свої думки в формі «як ви думаєте», а не в форматі «алярм, українці перетворились на зграю людожерів, що ж робити, божечки».
Ну і ще один важливий психологічний механізм. Коли ми бачимо розчеловеченого росіянина, ми не бачимо там людину з конкретною історією, почуттями, зі своїми рідними, які будуть страждати через це. Ми бачимо там просто росіянина. І це важливо, щоб могти ефективно воювати, бо нас вбивають кожного дня, і, на жаль, ми змушені робити це у відповідь. А наостанок хочу сказати, що люди адаптуються до всього. І вже давно для багатьох наших чутливих емоційних сонечок і квіточок стало абсолютно нормальним дивитися на відоси із розібраними на частини рашистами. Бо зараз таке життя. І до такого життя саме ми адаптуємось. І тому мене дивує, що вся ця тема піднялась от зараз і через мемаси. На мою думку, історія просто висмоктана з пальця. Тож давайте донатити краще, щоб таких історій було більше. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте, будь ласка, про лайк, підписку і коментар. Слава героям, слава акулам, слава Україні!